Привіт, я рада бачити тебе сьогодні. І сьогодні наша тема для зустрічі – це критичні дні і набряки, які супроводжуються до, під час або після критичних днів. Хочу в цьому трошечки розібратись, щоб це так не хвилювало тебе і наступного разу це сприймало це набагато легше, ніж, можливо, доводилось саме до цього. Отже, одразу скажу, що під цим відео тебе буде чекати корисний пі ді еф-файл про цикл наш, про весь менструальний цикл в двадцять вісім днів, або якщо він в тебе довший, не парся, він може бути довшим або коротшим. Це гайд мій особистий, який я створила для себе, щоб швидше розуміти і знати свою репродуктивну систему і весь свій менструальний цикл, який розподілений на чотири частини по фазах жіночого циклу, тому що ми маємо чотири основні фази нашого циклу, і кожен, в кожну фазу у нас відбуваються абсолютно різні гормональні перебудови. Під кожну фазу, по суті, можна підібрати собі раціон і тип тренувань, і харчові добавки. Це буде корисна штука для тебе, як пам'ятка. Можливо, ти її вже маєш, а можливо, є сенс ще раз переглянути і зберегти для себе, для того, щоб нагадувати, що в певні періоди і фази циклу у нас підіймається або спускається естрадіол, естроген, підвищується або сильно занижується прогестерон, два головних наших гормони, які будуть відповідати за накопичення і жиру, і зайвої рідини. І так чи інакше вони сильно на нас впливають. Під час вагітності прогестерон сильно впливає на накопичення жирів і на накопичення обов'язкової рідини, щоб виношувати дитину. Він там працює на максимум. Тому набряки у вагітних на третьому триместрі, якщо перший, другий – це історія контролюємо, контрольована абсолютно, якщо жінка здорова, то контролюючи свій власний апетит і певні потреби, і їсти оце за двох, контролювати набряки легко. На третьому триместрі, вже коли зростає кількість рідини, там достатньо важко, гормони на найвищих формах, тому тут вже нічого не зробиш. Так само, як і, по суті, ситуація перед критичними днями, коли ми заходимо в першу фазу нашого циклу, а критичні дні – це і є перша фаза нашого циклу, у нас відбувається теж затримка рідини. І набряки і збільшення ваги від одного до трьох кілограмів – це звичайна історія. І вони, такі кілограми, можуть раптом з'явитися на твоєму обличчі чи в твоєму тілі в зонах гормональних відкладень, а це живіт, брилі, руки, стегна і сідниці.
Вони можуть з'явитися за кілька днів до менструації. Тому якщо ти регулярно себе роздивляєшся, регулярно себе зважуєш, ти побачиш подібну історію. Це може бути від одного до трьох, це може бути, в принципі, і сильно не підійматись, якщо в тебе дуже стабільний цикл, або в тебе є, можливо, вже визначені тобою гормональні недопрацювання, да, гормональні збої, гормональний дисбаланс, який призводить до того, що ти не отримуєш цього набряку. Це означає, що твоя гормональна система трошки спить. У деяких дівчат не тільки за два-три дні, у деяких дівчат від гормонального збою, від того, що вона не встигла переналаштуватися на критичну фазу критичних днів, затрималась, наприклад, у фазі овуляції, то саме після фази овуляції теж може триматись набряк протягом двох тижнів. Тому, дівчат, у нас історія зміни по фазах цикла, вона може супроводжуватись тими самими набряками. Тому ми сьогодні маємо поговорити про те, що це нормально і сприймати це треба нормально. Якщо у тебе коливається вага, коли ти набираєш один-три кілограми, ти не встигаєш набрати жир, і це треба розуміти. Просто свій набряк інколи е, поєднати в першу чергу там, з відсутністю тренувань, потім зі своїм раціоном, а потім передивитись свою фазу циклу. І дуже часто, коли тут питаєш, а ти дивилась, яка у тебе день, який в тебе день циклу, яка в тебе фаза? І ще така, та ось, блін, перед критичними днями. Я кажу, ну так зрозуміло, чому ми тоді прокинулися, і у нас просто брилі висять, і, і пів обличчя наче рознесло чимось нереальним, наче ти вчора наїлась чогось. Але це просто перестройка гормональна, і це абсолютно нормально. Отже, а з чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що відбувається перед критичними днями за один-три дні, у когось два тижні, відбувається падіння рівня естрогенів і збільшення або зниження вироблення прогестерону, що впливає сильно на обмін рідин. Тканини в результаті накопичують більше води, і у жінок з'являються набряки. Живіт, обличчя, руки, ноги і молочні залози. Це те місця, де у нас основні гормональні частини. <laughs> Отже, маса тіла збільшується саме за рахунок рідини, а не жирової тканини. Окрім того, виникає здуття кишківника і підвищений апетит. Прогестерон і серотонін відповідальні за це гормони. Низький рівень серотоніну, згадуємо про наші гормони щастя, не допрацьовуєш в гормонах щастя, теж оця буде історія. До речі, коли класно, правильно працюєш над гормонами щастя, допомагаєш собі підвищувати рівень регулярно їх, то сам по собі менструальний цикл проходить дуже плавно. Відходять болі на другий план, відходять якісь дискомфортні історії, ти починаєш забувати про те, що о, критичні дні, вони там навіть можуть стати трошки коротшими, не такими сильними, оби, ем, обільними, рясним, не такими рясними. І, і критичні дні стають не такою проблемою. Ти вже така розумієш, блін, і потренуватись хочеться в критичні дні, і харчування начебто нормальне, і переїдати нічого такого не хочеться. Це саме через те, що ти працюєш над серотоніном. Тому повер-, повернись до лекції по гормонам, по стресостійкості і передивись, що саме серотонін, як його можна підвищити, як над ним працювати. Низький рівень серотоніну може збільшити тягу до солодкого, і це теж досліджена історія. І якщо ти не здатна контролювати і вживати надмірну кількість швидких вуглеводів, тебе тягне на все солодке, і ти просто все засовуєш в себе, особливо великі дози фруктів, мається на увазі, це може призвести до надмірного накопичення не тільки води, а теж жирової тканини, тому що надмірна кількість фруктози, яка не встигла переробитися протягом дня, стане твоїм майбутнім жиром. І якщо ти будеш робити цю історію регулярно, перед кожним твоїм менструальною фазою циклу, то, звісно, потрошку жир буде просто в тебе відкладатись. А якщо ти не вагітна і не плануєш годувати дитину груддю, то цей жир з себе потім дістати – це дуже важка робота. Це постійно пітніти, контролювати раціон і а, плідно працювати над обмеженнями і детоксами від різних типів продуктів і від переїдань в своєму раціоні. Бувають також у дівчат закрепи або протилежне, бувають діарея саме від того, що ці гормони впливають на здуття кишки, там на запальний процес кишківника. Тому що якщо запалюються болючі, болять яєчники, болить все в зоні матки та яєчників, відбувається складний процес менструального циклу, то запалюється, звісно, кишківник, вони розташовані сильно поряд, і одне на інше впливає, і підвищується цей такий дискомфорт, здуття, може бути закреп або діарея. Плюс зміна в харчуванні. Тягне на солодке, хочеться булок, хочеться себе погладити, нагородити в цей період і сказати, все буде добре, поплач і так далі. Ну то добре, якщо просто поплакати, а якщо не вміти закрити свої харчові питання, то це буде призводити до накопичення великої кількості жирів і води. Ем, що робити при набряках і збільшення ваги в цей період? Важливо розуміти, що для жінки ці явища є відносною нормою. дев'яносто відсотків жінок будуть страждати цією історією періодично. Якщо це сильно тебе турбує, ти можеш почати контролювати найголовніші рухи, які, про які ми вже тут говоримо з самого початку. Це регулярно бути активною, навіть в критичні дні. Питання обмеження тренувань в критичні дні полягає тільки від першого до третього. От почалися в тебе критичні дні, в тебе неймовірні болі, ти втрачаєш свідомість. Знизь інтенсивність тренувань, не треба бігти і йти на дорожку, не треба підіймати якусь додаткову вагу, не треба виконувати суперважкі тренування. Зроби дихальну гімнастику, зроби сім хвилин для себе тренування або ранкову зарядку, і ти зможеш це зробити. Знайди свій час протягом дня, коли тебе не нудить, або ти не валяєшся і не втрачаєш свідомість, і виконай тренування. Продовжуй бути активною, тому що для того, щоб швидше відбувся процес реабілітації і відновлення після цього, тобі треба рух. Можна зробити елементарну лімфодренажну гімнастику, просто хоча б для обличчя. І це все вже буде допомагати. Передивляйся раціон, позбав себе зайвих продуктів. Це теж тобі вже, в принципі, допоможе. Обов'язково пий більше води. На перший погляд, як ми вже обговорювали, це звучить нелогічно, ти вся така в затримці води, і тобі хочеться, щоб вона з тебе навпаки вийшла, і тут тобі треба пити. Так, дійсно, треба пити воду, не розчини, не каву, чай і втомлювати спрагу якимись соками, напоями, які навпаки будуть працювати в іншу сторону, а саме пити більше води і розбиратися в тому, яку воду ти споживаєш. Передивляйся нашу лекцію по води. Дотримаємося рекомендацій по харчуванню, як мінімум ми прибираємо однозначно, робимо жорсткий детокс на е, період твого менструального циклу, робимо детокс від продуктів, що провокують набряки, що їх створюють. І замість того, щоб їсти тортики, морозиво і гладити себе по голівці, ми шукаємо максимальні альтернативи. І я зараз, як жінка, яка тебе прекрасно розуміє, не кричу тобі, що тобі треба не їсти, нічого, ні в якому разі жодну цукерку в рот не, не засунути. Ні, я кажу тобі про те, що треба знайти максимально нешкідливу альтернативу, ось так скажу. Е, тому якщо ти підготуєшся і знайдеш собі торт, створиш його сама, або якісь цукерки, які ти створиш сама, і це буде задовольняти твою психологічну історію, тому що всі ці качелі гормональні, вони сильно б'ють по нашим е, вітамінам групи Б, по нашим нервам. <laughs> Ось, тому з цим треба працювати. І все ж таки допомагати собі із солодкими смаками, і через такі маленькі жіночі речі треба, але питання обов'язкових альтернатив, і ти маєш підготуватися, бо в тебе, в принципі, є купа днів, щоб запастись цими всіми історіями, да? Або приготувати, зробити свої рецепти якихось солодощів, чи десертів на період, коли в тебе будуть критичні дні. У тебе двадцять вісім днів циклу зазвичай. Критичні дні відбуваються в тебе там п'ять-сім днів, один тиждень всього. Наступні чотири майже з половиною тижні, три майже з половиною тижні у тебе на те, щоб підготуватися до наступних критичних днів і запастися правильними корисними речами. А все зайве треба прибрати в сторону. І я зараз не наголошую на тому, що весь ост-, інший період ти маєш їсти щось некорисне для себе. Тобто краще за все ці альтернативи мати е, так, е, десь в куточку. У мене завжди є в куточку корисні альтернативи солодощам, випічки чи ще чогось. Якщо немає, я докупаю. Але це не означає, що я до них тягнусь кожного дня в інші фази циклу. Я дуже обмежую себе в цьому, тому що я знаю, як я хочу виглядати і як я контролюю своє власне тіло. Ну і дуже важливий детокс, аби він відбувся е, саме від кофеїну і продуктів, які його містять, це кава, зелений чай, шоколад, какао і там якісь додатки, які містять кофеїн, алкоголь і все те, що цукрове, це прям категорично краще за все придба-, прибрати в цей період. За один-три дні до початку критичних днів, тому що саме в цей період відбувається цей стрибок гормонів, і якщо ти в цей період не збалансуєш, ось важливе слово, баланс, якщо ти не збалансуєш оцей рівень і не заборониш собі, скажімо, не з-, не розпочнеш цей детокс, а, на жаль, ця історія з трьома кілограмами плюс може стати твоєю реальністю, і все це буде просто в набряках. А виглядати ти для себе в дзеркало будеш як, е, зефірка. Тебе роздує <laughs> цицьки, сідниці, попа, живіт, брилі, і ти будеш прокидатися, думаєш, блін, ну що за замкнуте коло, наче тримаюсь весь місяць. Знайома, да, історія таке, три тижні тримаєшся, тиждень вообще, типу, такий мінус уходиш, що повернутись потім неймовірно важко. А деякі дівчата і потім виповзти з цього мінусу не можуть, тобто не контролюють, не готуються, бо не знають, що це є нормою. І дев'яносто відсотків жінок, у кого стабільна, е, гормональна система, хто має регулярний цикл, страждають цією історією. У дівчат, у яких аменорея і відсутність достатнього рівня гормонів, там естрогену, прогестерону, або десь там надлишки, або десь дефіцити, можуть цим подібним не страждати. Але це теж нездорова історія мати нездорову гормональну систему. Краще мати один-три кілограми набряку води в певний період твоєї фази циклу і вміти його контролювати, його не боятись, ніж мати нездорову гормональну систему. Тому якщо раптом така подібна історія з аменореєю, відсутністю критичних днів чи якимись порушеннями тебе бентежить, розв'язуй в першу чергу питання здоров'я, налаштування твого циклу. Його треба повернути, його треба створити з твоїм гінекологом, з твоїм ендокринологом, розв'язати причини, тому що у тебе свої можуть бути причини набряків незалежно від фази циклу. Розв'язати проблеми саме по гінекології, ендокринології, ендокринології, і тоді ти теж отримаєш цю прекрасну історію набряків на один-три кілограми плюс свого прекрасного тіла і будеш починати готуватися до цього періоду своїми солодощами. В принципі, це загальна інформація, я більше не буду тебе чимось грузити, ми просто мали з тобою про це поговорити, щоб в тебе були знання на цю тему і ти була заздалегідь готова. Нагадую про те, що під цим відео у тебе буде корисний пі ді еф-файл із фазами циклу, де я рекомендую е- і певні форми навантажень в ці дні, і харчування, і ті додатки, які будуть полегшувати саме цей період. Дякую тобі сьогодні за увагу, піклуйся про себе. Ну і до зустрічі на наступній розмові.